дев'яте листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Раніше цей день святкували двадцять третього березня. З дві тисячі тринадцятого року, згідно з указом президента України, його відзначають дев'ятого листопада. Свято засноване, щоб вшанувати професіоналів та аматорів, які займаються мистецтвом, підтримують народні традиції та популяризують українську культуру. Чи жива культура на Буковині та у Чернівцях? Запитала у містян моя колега.
Точно сказати не можу за Чернівці, бо я тут сам доволі недавно живу, але я думаю, вона тут жива. Люди часто ходять до театрів, всякі Кобилянська.
Це складне питання. Як на мене, саме в нашому регіоні культура не надто розвинена. Ніби щось і стараються робити, але ну, не знаю, не дуже, як на мене, це виходить.
Чернівці — це її історичне місто, воно культура, воно ще є культура Австрійської імперії, що тут було. Воно просто воно дуже давнє, і воно саме, ти просто ходиш і ти дивишся на нього, і це є культура вже все.
Е, Культура важлива, тому що це наша спадщина, і коли ми це показуємо, наші можливості, нашу культуру, які у нас є талановиті люди, то це дуже добре, тому що це бачить весь світ. І якщо ми будемо далі йти в такому темпі, то е, згодом про нас можуть дізнатися і інші країни, і ми доб'ємося визнання нашої культури.